Шахтар виганяє Пушича та ключових гравців. ЗАБАРНИЙ гравець Тотенгема. Довбик покидає Рому заради топового клубу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Захисник збірної України Олександр Зінченко влітку залишить англійську прем'єр-лігу. З'явився претендент на гравця, який готовий викупити його контракт. У послугах Зінченка зацікавлений один із турецьких грандів, повідомив у соцмережі X журналіст Каган Дурсун. Арсенал продовжує шукати новий клуб для двадцятивосьмирічного Олександра Зінченка, який не входить у плани Мікеля на наступний сезон. Взимку каноніри вели переговори з мадридським Атлетіко та німецькою Боруссією з Дортмунда, але до трансферу справа не дійшла. З'явився ще один клуб, який хоче підписати українського гравця. Турецький Галатасарай уже надіслав канонірам запит щодо трансферу футболіста, який у нинішньому сезоні зіграв двадцять матчів, забив один та зробив один асист. У трансфері Олександра Зінченка зацікавлений головний тренер Галатасарая Окан Бурук. Він хоче підписати кілька досвідчених універсальних футболістів, які наступного сезону допоможуть стамбульцям у матчах Ліги чемпіонів. Арсенал хоче заробити на трансфері Зінченка двадцять мільйонів євро, але готовий знизити ціну за гравця, в разі якщо Галатасарай серйозно зацікавиться українцем. Голкіпер збірної Георгій Бущан зіткнувся з проблемами після переходу в Аль-Шабаб. Досвідчений футболіст впевнено розпочав кар'єру в Саудівській Аравії, але ситуація змінилася. Бущан перестав потрапляти в заявку своєї нової команди, повідомляє портал Новини Лайв. Георгій Бущан підписав контракт із клубом Аль-Шабаб наприкінці січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Київське «Динамо» виручило за свого футболіста три мільйони євро. Українець добре розпочав кар'єру в Саудівській Аравії, швидко ставши одним із лідерів команди. Однак зараз тридцятирічний футболіст не потрапляє до основного складу Аль-Шабаба. Український воротар провів у складі команди Саудівської Аравії вже вісім поєдинків. За цей час він пропустив шістнадцять м'ячів у свої ворота та жодного разу не зумів відстояти на нуль. При цьому Бущан у кожному поєдинку робить по кілька сейвів, і вболівальники Аль-Шабаба високо оцінили гру Георгія. Головний тренер саудівської команди Фатіх Терім прийняв рішення прибрати Георгія Бущана з основного складу. Український футболіст три рази поспіль не потрапляв у заявку Аль-Шабаба. Останнім матчем, який пропустив Бущан, став поєдинок тридцятого туру з Аль-Хіялем. Причина такого рішення тренера невідома, однак не виключено, що наприкінці сезону Бущан спробує змінити клуб. Георгій мріє повернутися до збірної України, а без ігрової практики зробити це буде неможливо. Скромна Олександрія продовжує йти на другому місці в чемпіонаті України з футболу. При цьому вже наприкінці сезону у головного тренера і частини гравців закінчуються контракти з клубом.
Ротань може піти з Олександрії на піку успіхів команди, повідомив на своєму ютуб-каналі журналіст Ігор Бурбас. У рамках двадцять п'ятого туру української прем'єр-ліги Олександрія обіграла на виїзді Ворсклу та зберегла друге місце в турнірній таблиці. Команда Руслана Ротаня відстає від «Динамо» на шість очок і випереджає «Шахтар» на чотири бали. Успіхи футболістів не вплинули на рішення керівництва клубу, яке поки що не поспішає планувати майбутнє Олександрії. Контракт головного тренера команди закінчується влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Те ж саме стосується деяких гравців на чолі з Іваном Калюжним. Але якщо лідер Олександрії вже вирішив покинути клуб на правах вільного агента, то головного тренера ще можна втримати. Однак до кінця чемпіонату клуб не пропонуватиме продовжити контракт наставнику, менеджменту та гравцям. За словами Ігоря Бурбаса, на початку сезону перед футболістами Олександрії не стояло жодних завдань. Досі не зрозуміло, у чому полягає завдання команди. Клуб має посісти друге або третє місце в підсумковій турнірній таблиці. Тільки після цього буде визнано завдання на наступний сезон. Почнеться підписання нових контрактів. Якщо вдасться виконати завдання на сезон, склад Олександрії буде посилено. Але в разі, якщо не вдасться фінішувати на другому або третьому місці, клуб влаштує розпродаж та спробує працевлаштувати в інших командах якомога більше гравців. У донецького «Шахтаря» є декілька пропозицій щодо продажу Георгія Судакова. Півзахисник збірної України влітку переїде до європейського клубу. Генеральний директор гірників Сергій Палкін підтвердив, що ведуться переговори про трансфер Судакова, повідомляє GiveMeSport. Український «Шахтар» збирається продати свого вихованця двадцятидвохрічного Георгія Судакова. Контракт півзахисника з гірниками чинний до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Але донецький клуб готовий попрощатися з одним зі своїх лідерів. На гравця претендують відомі клуби. Головним претендентом на українського гравця, як і раніше, є Наполі, який намагається підписати футболіста гірників. Головним претендентом на українського гравця, як і раніше, є Наполі, який намагався підписати футболіста гірників ще влітку минулого року. Однак тоді клуби не зуміли домовитися щодо суми відступних. Проте італійці не відступили і продовжили робити спроби умовити український клуб знизити трансферну вартість Судакова. Сергій Палкін не став називати суму, яку зараз «Шахтар» обговорює з Наполі. Однак генеральний директор гірників заявив, що ці умови є вигідними для клубу. Однак навіть якщо угода зірветься, у «Шахтарі» налаштовані оптимістично з приводу продажу Судакова. На Ге-, на Георгія претендують клуби з інших чемпіонатів, включно з Англією. У сезоні дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий Судаков зіграв за «Шахтар» тридцять два матчі, в яких забив тринадцять голів та зробив п'ять результативних передач. Форвард збірної України Артем Довбик може переїхати у ще одну лігу зі списку п'яти найпопулярніших чемпіонатів Європи. Після Іспанії та Італії у голеадора буде шанс проявити себе в Англії.
Довбик зацікавив два відомих клуби з А П Л, повідомляє асромалайф крапка ай ті. Артем Довбик продовжує підкорювати італійську серію А. Після адаптації на старті сезону двадцятисемирічний форвард став найкращим бомбардиром Роми і вже завоював нагороду «Гравець місяця» за підсумками березня. У нинішньому сезоні Довбик зіграв уже в сорока двох матчах у складі вовків. Ар-, Артем забив шістнадцять м'ячів та зробив три результативні передачі. Нещодавно поєдинок проти Верони українець пропустив через м'язову травму, але він скоро зможе повернутися на поле. Повідомляється, що досвідчений форвард цікавий італійському Ювентусу та Наполі. Тепер стало відомо, що за прогресом нападника стежать клуби з англійської прем'єр-ліги. Відомо, що це амбітні Ньюкасл та Астон Вілла. При цьому головний тренер бірмінгемської команди Унай Емері особисто зацікавлений у трансфері гравця. Обидва англійські клуби борються за потрапляння до Ліги чемпіонів, тоді як Рома після тридцяти трьох матчів йде на шостому місці в турнірній таблиці серії А. Орієнтовна трансферна вартість Артема Довбика становить тридцять мільйонів євро. Лідер збірної України з футболу Ілля ЗАБАРНИЙ влітку все ж змінить команду. Наразі інтерес до гравця настільки великий, що Борнмут не зможе встояти. Про це повідомив портал Yahoo Sports. Українським двадцятидвохрічним центральним захисником активно цікавиться французький П С Ж. Але ЗАБАРНИЙ сам не розглядає цей варіант, бо там грає російський воротар Матвій Сафонов. При цьому чемпіонат Франції слабкіше А П Л. Наразі основним претендентами на ЗАБАРНОГО є лондонський Челсі та Тоттенгем. Активна битва між цими клубами за ЗАБАРНОГО розпочнеться вже в червні. ЗАБАРНИЙ цього сезону зіграв у складі Борнмута в тридцяти матчах, де результативними діями не відзначився. У ЗАБАРНОГО є чинний контракт з Борнмутом до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Авторитетний статистичний портал Трансфермаркет оцінює гравця в сорок мільйонів євро. Маріно Пушич допрацює в Шахтарі до кінця сезону. Після цього у футболістів донецької команди з'явиться новий головний тренер. У клубі готуються й інші серйозні зміни, повідомив у своїй передачі на ютуб-каналі журналіст Ігор Бурбас. Шахтар майже втратив шанси стати чемпіоном України сезону двадцять чотири двадцять п'ять після поразки від Колоса з рахунком два чотири. Криза донецької команди призвела до того, що матч із «Динамо», який відбудеться двадцять сьомого квітня, може стати простою формальністю. Ігор Бурбас звернув увагу на те, що генерального директора донецького клубу Сергія Палкіна давно не видно на матчах команди. Журналіст припустив, що таким чином функціонер відмежувався від результатів гірників. Палкін не хоче, щоб його ім'я асоціювалося з виступом Шахтаря цього сезону. Спортивний директор Даріо Срна не може наслідувати цей приклад. Незабаром йому доведеться відзвітувати про причину провалу. Згідно з версією журналіста, рішення з приводу Маріно Пушича вже ухвалено. Цей тренер залишить клуб наприкінці сезону, навіть якщо Шахтар виграє Кубок України. Наразі невідомо, який фахівець очолить команду, але ходять чутки про Едіна Терзича та Арда Турана.
Прозвучала пропозиція надати Олексію Бєліку можливість попрацювати з командою кілька місяців. Нижче третього місця гірники не опустяться. При цьому керівництво клубу розглядає варіант створення другої команди Шахтаря два. Його зможуть заявити на другу лігу. У клубі перебір молодих гравців. Замість того, щоб виступати по орендах, вони зможуть грати за другу команду гірників. В У П Л лише кілька клубів мають другі команди. Це Рух, Полісся, Колос та Олександрія. Шахтар може поповнити цей список, розповів Бурбас. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!